Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі в останньому влозі підготовки до Великодня. Я щиро рада всім підписникам новим, які прийшли на мій канал, і також моїм постійним глядачам, які приймали участь разом зі мною готуванням до Великодня. Я неймовірно щаслива, що вам зайшов цей формат, що вам сподобалось, що це все ж таки було таким натхненням, не стільки ідеї та корисні поради, скільки просто натхнення. Тому що нам на сьогоднішній день саме натхнення дуже сильно бракує, особливо до свят. А святкувати треба, тому що ми живемо одне життя і такі чудові світлі свята обов'язково треба святкувати, обов'язково зустрічатись з родиною. Це ще такий, знаєте, невеличкий привід всіх побачити, з усіма зустрітись, обнятись, посидіти в своїй улюбленій компанії і просто прожити <laughs> ці щасливі моменти. Що ж, сьогодні у мене останнє приготування. Я пишу меню дуже швидко, воно у мене впродовж тижня змінювалось декілька разів, тому що змінювалась погода, я дивилася, що буде дощ, тепер дивлюсь, буде хоч похмура якась погода, але все ж таки доща не буде, то ми вирішили виходити і відмічати на вулиці. З тим, що ми будемо на вулиці і не буде дощу, то можна зробити шашлики. Тому ось саме це <laughs> змінює абсолютно все. Тому я, як завжди, все планую в блокноті. У мене є список гостей, у мене завжди є розписане меню до дрібниць. Планую гаряче, закуски, салати і десерт. Це і гарнір. Це такі якби полички, на яких я <laughs> розкладаю всі страви. Що ж, у мене будуть на гаряче шашлики. На гарнір, я думаю, зробити картопельку такими гніздечками, які я робила в минулому році. Дуже вдала ідея, вони дуже смачні і, мені здається, до шашличків дуже класно підійде. Також на салати планую робити тільки овочеві. Планую зробити з редискою, які я робила на своєму кулінарному каналі. Там іде перець, огірок і редис, і фета. Дуже мені сподобалось поєднання цих смаків, тому обов'язково хочу зробити своїм гостям, пригостити цим салатом. Також хочу зробити просто звичайний овочевий салат з листями салату і гірчичною заправкою. Це дуже смачно, <laughs> мені здається, що це такий у нашій родині дуже забутий давно рецепт, але дуже смачний. Нагадаю, зробимо, <laughs> я думаю, буде всім смачно.
Також буду робити звичайний салат капуста, огірок, тому що Єва це обожнює, вона буде їсти шашлик і оцей салат, це однозначно. Щось вона так любить капусту їсти <laughs> з цим салатом, це ще з чимось. Єва взагалі їсть тільки свіжі овочі, от їй прямо це заходить. І, в принципі, цей салат дуже класно також йде до шашлику, тому йому бути. Буженіна обов'язково, буженина <laughs> обов'язково. До речі, багато хто писав, що треба казати шинка, але насправді шинка – це зовсім інша страва. Шинка – це з російської ветчина, а буженина – це буженина. <laughs> Якби це зовсім інше. Бо шинка – це більш як ковбаска така, а це все ж таки м'ясо, м'ясна страва така. Так, це буде з закусок і, думаю, зробити фаршировані яйця з авокадо. Теж з минулого року у мене рецепт великодніх страв. Думаю, що зайде. А може, якраз ось ці яйця і не буду робити. По гостям. Всі мені дзвонять, кажуть, що робити, що готувати. Відмовки ніякі мої <laughs> не прокатують, тому вирішила сказати, щоб внести якусь закусочку невеличку, тому, в принципі, по закускам я хочу розслабитись тоді, якщо всі хочуть приймати участь, щось робити, то нехай роблять закуски тоді, якщо так. І шашлик. У мене дуже старе відео є з маринадом, але, напевно, просто повторю на словах. Будемо робити курку. Курку я люблю робити на йогурті. Це йогурт з цибулею і улюблені спеції до курки, наприклад, або до шашлику. І буду робити зі свинини. Свинину я беру ошийок, тому що, ну, мені ця частина більше всього подобається до шашлику. Буду робити з закваскою і з цибулькою. Також туди спеції до шашлику, і цього достатньо. Більше нічого не треба. Я взагалі з шашликом намагаюся взагалі нічого зайвого не вигадувати, достатньо додати там закваску або йогурт, спеції, чисто які вже готові продаються, і цибуля. Все. Більше <laughs> він взагалі нічого не потребує. Замариную з вечора, і якраз мені буде гаряча страва, якою не я займаюся, чоловіки зазвичай, тому це, знаєте, як фух, <laughs> займусь тільки салатами насправді. Так, що ще? Пасочки, звичайно, будуть на столі. І я думаю все ж таки приготувати морквяний пиріг. Торт, точніше, морквяний торт, прям з кремом.
Якщо я встигну, я це зроблю. Тому що хочеться чогось солоденького, не тільки пасочок, тому що дуже багато, ну як дуже, 15 людей нас буде, тому я думаю, що це дійсно багатенько. Якщо не встигну, то вже так і буде. Так, ну це по меню все. Також я вже розпланувала, що у мене буде де стояти. Я завжди, коли запрошую гостей, малюю схему столу, де у мене буде стояти декор, де у мене буде стояти страви основні, для того, щоб мені простіше було орієнтуватися, що доготувати, що прибрати, наприклад, або ще щось. Умовно, просто умовними позначками, де в мене буде стояти. І, наприклад, якщо салати, чи варто їх розбивати на дві тарілки, щоб і там, і з того крила, і з того крила стояло, або все ж таки якийсь один великий по центру, наприклад, ну десь по центру столу. Також це дуже зручно, якщо у вас є такі гості, які спілкуються там кучками, треба робити розсадку, ви прям малюєте також і пишете по іменам, хто де сидить, і друкуєте картки і кладете в тарілочку. Я дуже часто так роблю саме в тих компаніях, де люди, хтось там знає одну людину, то краще з нею посадити. Хтось не любить спілкуватися з тими людьми, то їх краще відсадити. Що ж, підсумовуємо, що робимо на сьогодні. Сьогодні у мене по плану закупка продуктів. Будемо з Євою ще розфарбовувати яйця, тому що ми їх не розфарбували. І буду робити заготовку буженини. Була в Юску, дещо накупила. Тут у мене господарські губочки і щіточка. І за чим я взагалі заходила, це за вазами. Зараз покажу. І тут у мене ще я купила, такі ще губки, рушнички. Мені ось ці сподобались, вафельні такі. Повішу якраз чистенькі. Ну, поперу, звісно, і повішу чистенькі на Великдень, щоб у мене, коли я буду гостей <laughs> зустрічати, щоб вони були нові рушнички. Захотіла так. Так, і вази. Мені треба було на стіл дві вази, якісь такі побільше. І в Юску ось така ваза за 100 гривень. Прям супер знахідка, я вважаю. Я поставлю їх на святковий стіл. Просто ціна супер. У мене є такі, типу, маленькі на святковий стіл, але мені треба було побільше. Ось, і це клас. Вони такі універсальні, можна як завгодно, куди завгодно їх використовувати. Прозорі, звичайні, гарна форма. І за 100 гривень. Супер.
All my life I've worked and toiled. I have breathed the land and sown the soil. I'll admit that.
Готую для Євусі квест. Хочу ось такі яйця порозкидувати по будинку, але так як ми будемо взагалі на подвір'ї, то думаю порозкидувати на вулиці, і вона буде їх збирати. І коли збере прям всі, знайде, можливо, з чиєюсь допомогою, то отримає головний подарунок від великоднього кролика. Це також десь вона знайде прям цілу упаковку, ось так, з якоюсь підсказкою, де можна знайти подарунок. Так, ну, я вважаю, що діткам треба <laughs> на Великодень також дарувати подарунки, і мені завжди подобалися ці квести з яйцями, що треба їх десь шукати. Нарешті така буде погода класна на вулиці, на дворі, що можна буде там це все зробити, то я кайфую. Ми <laughs> там десь розкладемо ці яйця, і вона буде їх шукати за подарунок.
Вже пішла перша заготовка на Великдень, буду робити буженину. У мене є рецепт на каналі, я залишу посилання в описі з усіма деталями. Обов'язково повторюйте, бо це дуже і дуже смачний рецепт. Просто вариться розсол, заливається, чекаєте, а потім запікаєте. Дуже просто і дуже зручно.
Так, нам залишився останній атрибут Великодня – це розфарбувати яйця. Я вирішила взяти ось такий набір, мені здається, що Єві це робити буде цікаво. Так, це всі яйця, що зараз є, ми їх зварили. Потім я ще з'їжджу в магазин, візьму ще партію і хочу їх зварити прямо з цим барвником рожевим, вишневий, прямо з ним. Тому я думаю, що вони вийдуть такі рожеві і дуже прикольні. А ці ми зараз саме ось так зробимо, щоб Єві було цікаво. Тут написано, що треба виняти з гарячої води, але вони в нас вже добре охололи. Тож ми спробуємо все ж таки по-холодному розмалювати, тим паче, що Єва це буде робити. От як вийде, так і вийде. Навіть якщо це буде не такі ефекти і так далі. Олівці чи фарба там треба так покласти у гарячу воду. Це ми зробимо, щоб проявились вони. От, а тепер яйця будуть холодними.
Так, яким першим почнеш розфарбовувати?
Я розфарбовувати.
Ні, кольором.
Колем зелений.
Зеленим? Так. Давай я бери яєчко. Я трошки капну. Зараз подивимось. А ти тепер розтирай.
Пальчиком.
Отак от прям в долоньках. А ну що там виходить? Ой, прикольно. А готові клади сюди, якщо готові. Клас.
Да, але я хочу ще
Рукавички не знімай. Хі. Прикольно. То став сразу. І не бий їх.
Ой, ой, я клей.
<laughs> Нічого, нічого. Так, ще, да? Тримайте. Ще зелене?
Так, зелений. А потім білий.
Угу. Тримай.
Spending 70 hours just to be in Monterey with you. 3 hours in and we're talking about our futures like we have a clue. I hope your father will like me, 'cause I know his expectations high. And somewhere in adolescence it told you to stay away from boys like me who write songs about you. And it feels wrong without you. And so I'll say now, baby, what's the problem today? Just take my hand, let's run away and see the coast of Monterey. So we pack up the Subaru I-5 North. Now you're screeching on the pavement, but I'm not sure if this is such a good idea anymore. But it's okay, yeah, it's okay. 'Cause what's there to lose when we're this young? And the chemistry we share is evidently there, but in the backseat of your burning mind, you remember clearly to avoid guys who write songs about you. And it feels wrong without you. And so I'll say now, baby, what's the problem today? Just take my hand, let's run away and see the coast of Monterey.
Who write songs about you, and it feels wrong.
А на цьому все. Це був останній влог по підготовці до Великодня. Наступне відео буде, сподіваюсь, що воно вийде у вівторок, також о 8 ранку або о 12, якщо <laughs> я не зможу все зробити вчасно. Що ж, я хочу вам побажати прекрасного, світлого цього свята, аби воно було спокійним, без наших сусідів, без тривог, щоб ми трошечки відволіклись і провели цей час нашою сім'єю, з нашою родиною в теплі, в добрі, в любові. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші перегляди, за те, що ви були весь час зі мною. Люблю вас і обіймаю кожного. Всім па-па!
I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still 7 in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.